О, ні.
Добрий день. Сьогодні наша гуманітарна комісія зібралася, яка є з шести чоловік, присутніх чотири. Один член комісії вже проголосував, ознайомився з питаннями і надає нам право продовжувати. Зараз зачитаю наші питання. Перше питання про затвердження цільової програми Потіївської сільської ради ресоціалізації засуджених осіб на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Це ваше питання, Юлія, будь ласка.
Дана, дана програма передбачає собою допомагати людям, які вчинили правопорушення, змінити їхню поведінку, не повторювати злочин і стати законопослушним членом суспільства. Це все, що стосується, це типова програма, все, що стосується пробації, тобто ми її затверджуємо раз на, на два роки.
Ірина Борисівна, може ви щось додати? Ні?
Дана програма передбачає соціалізацію населення, яке е, має певні, скажімо, як би це правильно сказати, непорядок в сфері закону, має певні, не соціалізувалися органами поліції, вони направляються в громади для того, щоб пройти певну соціалізацію. З ними проводиться ряд робіт для того, щоб вони могли адаптуватися і повернутися. Станом на сьогодні, ну щось на зразок цього.
Це як сукові, так?
Виправні роботи, щось такого, так.
Станом, так. Станом на сьогодні в нас таких фахівців, які б надавали такі послуги цьому, цій категорії ще поки немає, але, але е, в майбутньому сподіваємося, що будемо мати таких фахівців. Станом на цей рік і на двадцять четвертий у нас не було таких звернень. Чесно кажучи, сподіваємося, що їх не буде.
Краще, щоб було.
Що воно, да, що воно...
Хорошо.
Але ну, стикнулися буквально в цьому місяці, є така програма по кривдниках.
Кривдник, ну, трошки.
Ми її не приймали, ну да, вона іншого формату, але ми ну, не вважали за потрібне її приймати, але от у нас був лист прокуратури на цьому, на тому, мабуть, чи поза тому тижні, вже що ми не прийняли таку програму. Тобто є певні кроки, які ти повинен зробити, буде потреба розвивати цю послугу, значить ми будемо її розвивати. Поки в нас таких звернень якихось не було.
Не було.
Але ми страхуємося на випадок, якщо буде, щоб ми були готові включитися і починати працювати.
Так, добре. Так, прошу членів комісії проголосувати. Хто за, підтримує програму? Утримався одноголосно. Так, прийшов. Друге питання у нас про внесення змін до рішення сорок третьої сесії восьмого скликання номер тисяча триста дев'яносто від нуль другого нуль другого двадцять четвертого року про покладання повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану.
Ну, тут міняється, я так зрозуміла, міняється, район міняється.
Район.
Був до Київської, да, до Києва, Радомишльський і, да.
Рад був Радомишльський район, а зараз став Житомирський. То внести зміни в документи, щоб у нас відповідали.
Так, і будуть тепер до Хмельницької, да, до, до Хмельницького міжрегіонального управління Міністерства юстиції України.
Ми до нього і відносилися, але в наш, наших документах звучало е, Потіївка Радомишльського району Житомирської області, а тепер буде звучати Потіївка Житомирського району Житомирської області.
Так. Ну,
У відповідність приводимо.
міняється, міняється адреса, так.
Район. Да, приводимо у відповідність.
Ну, проголосуємо члени комісії, підтримуємо це питання.
І поверніться до другого, будь ласка, соціальне, це теж ваше.
Дякую. До другого ще що тут?
Угу. Ой, до, да, до другого. Про внесення змін.
Це
Е,
Про це перше питання?
про внесення змін до програми соціального захисту населення.
Та ну, тут немає. Мені, мені Григорівна
Немає у вас?
Я взяла можливо за свою
ці...
Е, ну, дивіться, я введу вас до
програму.
Давай, давайте зачитайте, та, бо вона дала на два питання.
справи, ви скажете так чи ні. У нас на території нашої громади працює програма соціального захисту населення. І років уже, мабуть, чотири ми як ввели таку функцію, ми допомагаємо незахищеним категоріям з твердим паливом, безкоштовно доставляємо їм це паливо. І вирішили цей рік трохи цю категорію взяти в щільніші межі, бо е, ну, таких потужностей і можливостей, на жаль, у нас немає, щоб забезпечити всіх, але принаймні тих, хто потребує. Е, що там у нас в цій програмі прописано? У нас прописано, що ми забезпечуємо твердим паливом людей вісімдесят п'ять років і одиноких п'ятдесят п'ять років плюс. Забезпечуємо інвалідів першої групи одиноких, тут ключовий момент. І в нас були внутрішньо переміщені особи. Оце в цій графі внутрішньо переміщені ми трошки конкретизуємо. Ми кажемо внутрішньо переміщені особи, які тільки приїхали на територію громади і проживають тут перший рік, ми їм допомагаємо. І внутрішньо переміщені особи, які теж або е, інваліди першої групи, або е, вісімдесят п'ять плюс одинокі. Тобто, щоб люди, які приїхали до нас, трошечки почали вже соціалізуватися і теж думали, що треба твердим паливом забезпечити себе, щоб вони трошки в систему життя входили. Да. Тобто ми страхуємо все одно в будь-якому випадку людей незахищених, одиноких, і е, внутрішньо переміщені теж будуть саме в такій категорії. Не всі внутрішньо переміщені, бо у нас їх там більше ста, мабуть, проживає, а внутрішньо переміщені, які теж одинокі або інваліди, і, і вони потребують такої підтримки. Тому трошки вноситься коректива в цю програму з внутрішньо переміщеними особами, щоб вони соціалізувалися в нас на території і, ну, більш входили в систему життя і зрозуміли, що треба починати включатися, рухатись, бо, бо в нас таких людей своїх незахищених дуже багато, і охопити всіх внутрішньо переміщених працездатного населення, ну, треба, щоб вони трошки підлаштовувались під наше життя.
Так, тобто перший рік, як вони тільки щойно це йдуть, да?
Так, ми допомагаємо їм, а далі вони потрошку, щоб вони розуміли, що треба включатися в життя, в систему життя нашу.
А потім уже
У нас такі були випадки, ну, що є чоловіки працездатного віку, тобто що самі можуть навіть десь там чи заготовити, чи допомогти б могли б, але вони проходять там пишуть заяву, то це якось трошки.
А наші чоловіки теж далеко, недалеко працездатного віку їдуть і заготовлюють.
Так, а наші чоловіки заготовлюють.
Це якось, да, неправильно, тут я згодна. Тут треба трошки, щоб вони входили в систему і
Лише їх і нема тих чоловіків.
де їх вже і нема, тут уже сам починаєш заготовлювати, бо тому ж хочеться, щоб вони трошки включалися.
Жінки будуть.
Тому, будь ласка, чи є якісь пропозиції, ну такий варіант пропонуємо трошки поставити рамки.
Так? Так, так. Ну що, голосуємо? За, проти, утримався.
І, шановні члени комісії, я е, хочу винести на розгляд вашої комісії питання щодо зміни голови комісії, тому що за з двадцять п'ятого року, за весь період, голова вашої комісії жодного разу не зібрав комісії, він відмовляється це робити. Я вже мовчу про те, що він не присутній на комісії. І станом на сьогодні наша комісія не зовсім правомочна. Ми приймаємо рішення, ви протоколюєте, але вони не є правомочні. Тому е, я хочу, щоб ви продумали, щоб змінити голову комісії. Нам є ще працювати є час, я не знаю, будуть вибори, не будуть, але ваші рішення повинні бути законними. Станом на сьогодні у нас незаконність є трохи комісії, тому що у вас немає керівника. Ну, він ніби формально є.
За- Заступник голови комісії не це тільки тимчасово чоловік.
Ми, ми зараз ніби рухаємося, але воно не зовсім правильно. У нас є голова, який повинен зібрати вас, повинен запротоколювати, протокол передати на сесію. Ми зараз трошки рухаємося не зовсім так, як треба, і хочеться, щоб воно було у відповідності. Тим паче Юрій Володимирович,
Ну, хай він, хай він повертається, хай повертається до своїх обов'язків і надалі хай він проводить комісію, а ми його будемо підтримувати.
він не буде повертатися, він неодноразово заявляв на сесії, ви це чули, це ж записано відеоформат, це не моє якесь бачення, я нічого не маю щодо Юрія Володимировича, але мені просто треба, щоб роби, ну, робота йшла далі.
Хай він ще можна зібрати наше зібрання ще раз і, як ви кажете, обдумати, кого поставити на, на його місце і
Обдумається все Ну да, це так.
Давайте визначіться, будь ласка, з датою, організуйтесь, як вам зручно, в який зручний день, зберіться форматом і проговоріться.
Серйозно.
Комісія повинна бути правомочна, для цього треба керівник. Зберіться, зараз у вас там шість чоловік, зберіться більшістю і поставте питання на голосування щодо або продовження його повноважень, або вже до зміни голови, і, ну, слухайте, треба дотягнути цю лямку, вже скільки тут не залишилось, і треба доробити до кінця і доробити правильно.
шість чоловік.
Ну, я розумію, що ви всі зайняті, я розумію.
Дай Бог, щоб війна закінчилась і були вибори.
Да, да. Хай, хай все буде правильно.
Я що думаю, що кожна людина стомилася з нас теж, то йдуть нові депутати, нові.
Але ж, дивіться, ми, ми на себе це взяли.
Я взяла, я взяла, бо я давала, як кажуть, клятву перед своїми виборцями і, і зараз такий час, що треба підтримати і проголосувати за ті питання, за яких вирішується багато за воєнні
Всі ми взяли на себе якусь частину відповідальності.
Життєво.
частини, життєві для наших людей.
Я цього не, не підведу.
Я попрошу вас е, ініціювати збори, проговорити в колективі своєму і визначитися, що або е, наполягти, щоб Юрій Володимирович продовжив ведення, або змінити керівника і рухатись, бо все одно треба рухатись.
Так.
Ну, я розумію кожного свої проблеми, але ну, є зобов'язання, ми маємо їх виконувати. Тому прошу запротоколювати в своєму, в своїх протоколах, щоб зібрати комісію і визначитися, чи зі зміною керівника, чи за продовженням його каденції, але щоб він очолив це, щоб він вас збирав, ініціював якісь ваші рішення, щоб воно працювало, бо воно не працює зараз. Да.
Дякую всім.
Да, дякую. Дивіться, поза відео вже. Зберіть.